В Чкалівській громаді село Леб'яже благодійний фонд «Мирне небо Харкова» завдяки нашим партнерам Diakonie Katastrophenhilfe проводить реєстрацію на грошову допомогу для підготовки до зими. Чкалівська громада перебуває під постійною загрозою ворожих обстрілів. Це ускладнює не лише доставку гуманітарної допомоги, але й забезпечення базових потреб населення, таких як опалення взимку та доступ до чистої питної води. Проєкт спрямований на підтримку найбільш вразливих груп населення, зокрема людей з інвалідністю, люди похилого віку, одинокі батьки, вагітні жінки, а також люди з хронічними захворюваннями.
Валентина Николаевна, живу в селе Лебяже. Работы толком немає. Нам нужны деньги. У меня пенсия дуже мала, не хватает. Спасибо вам огромное, что не забываете нас, даете допомогу нам. Мы хотим, чтобы мир быстрее настал, чтобы было, как и раньше. Была б работа для молодежи. Остаемся здесь, в селе. Велика вам подяка.